День пам'яті та примирення була така назва. Я цю назву завжди критикував. Я маю на увазі День пам'яті та примирення, тому що мені дуже незрозуміло було поняття примирення. Тобто хто з ким має примирятися. Дуже часто, чому виникла ця назва примирення, дуже часто малося на увазі, що мають примирятися між собою бійці УПА і Червоної армії. Ця точка зору була дуже така маніпулятивна і дивна. Вона насправді хотіла Україну зробити певною шизофренічною такою територією, де примирялися би між собою якісь і радянські тези історичні, і українські тези. Це неможливо, абсолютно. Я думаю, в тому числі тому була назва змінена на День пам'яті та перемоги над нацизмом. Хоча, як на мене, і ця назва є недостатня. Достатньо було би просто День пам'яті, тому що слово «перемога», як на мене, для тогочасної України не підходить ні в якому сенсі. Тому що Україна була окупована радянським режимом, червоним режимом, ще починаючи з 1919-1920 року. Бо інакше не зрозуміло, а хто ж влаштував голодомори? Марсіані? Ні, влаштував той самий режим, який керував значною частиною українців і в період Другої світової війни. Тому, коли ми кажемо перемога, да, перемога над нацизмом, але все рівно слово перемога, як на мене, має конотацію таку однозначно позитивну. Так як і слово визволення. Я про це теж постійно говорю, що ніякого визволення Радянський Союз нести не міг, як і не могло бути ніякого визволення Одеси. Ну, є така назва, да, чому перемоги, тому що ми якби інтегруємося до світового простору, і йдеться про те, що Україна зробила свій внесок у перемогу над нацизмом. Цей внесок вона дійсно зробила, тому що тут варто зазначити, що українці воювали далеко не тільки в Червоній армії, але й воювали у всіх арміях антигітлерівської коаліції. Тобто і в армії США, і в армії Канади. Також дуже часто згадують про українську повстанську армію, яка, правда, воювала проти всіх режимів, які окупували Україну. Тобто і проти радянського, і проти нацистського режиму.